Ну і ось е, жителька оцього Суджі поскаржилася журналістам, що з міста не здійснюється централізована евакуація, люди рятуються від обстрілів самі. Ну а місцева влада, за словами росіянки, тільки вміє що брехати і нагороджувати можновладців.
Врут по телевизору, врут, врут, врут и врут. Люди сами спасались. Эти твари администрации врут, себе медали вешают на плечи, э, на грудь, только потому люди сами спасались. Сами спасайтесь, кто может.
Ті, хто ще не встиг виїхати, жаліються, що у них більше немає домівки. Сергію, ти хотів щось додати?
Ну, вона каже, тікайте, тікайте, самотужки, рятуйтесь.
Тікайте.
Доцільна порада.
Доцільно. Ну, давай ще подивимося, як самотужки рятуються і на що жаліються жителі.
Моего дома больше нет. Не, не могу в это поверить. Ребят, вывозите, выезжайте как можете. Говорят, сейчас вот я уже двое людей мне написали, что получается заехать, выехать, забрать какие-то документы для людей, животных и так далее. Не бросайте животных тут, пожалуйста. Не верю. Господи.
Ну і жителі Суджі, яким вдалося евакуюватися в Курськ, стоять у великих чергах за отриманням гуманітарної допомоги. Місцеві нарахували там уже понад триста сімей таких біженців.
Посмотрите, вот это все очередь из людей, которые приехали из Суджи. Очередь длится вот до туда.